Вітаю, сталкери, вітаю! Цей день настав. Так, поки не ремейк, це Enhanced Edition. По суті, сміливо можна вважати це легеньким ремастером. Я дуже, дуже давно чекав перевидання оригінальної трилогії на П К. Можна сказати, що на рівні з релізом Stalker два, адже оригінальна трилогія, а особливо Тінь Чорнобиля, це для мене, ну, ви й так знаєте, тому це справжнє свято. Перевидання вийде двадцятого травня на Xbox, PlayStation та, звісно, П К. До речі, всі власники оригінальної трилогії в Steam отримають оновлення безкоштовно. Покращена трилогія буде мати нові шейдери, освітлення, підтримку геймпадів, ультравайд моніторів, Steam Workshop, Steam Deck та нарешті доступні досягнення для П К гравців і так далі. Щодо вимог, дуже цікаво, що для чотири К та шістдесят F P S вам потрібен мінімум Intel Core i сім шість сімсот K або ж A M D Ryzen сім тисяча вісімсот ікс, відеокарта R T X двадцять вісімдесят Ti або Radeon R X шість вісімсот X T та вісім гігабайт оперативки. Це дуже високі вимоги для оригінального Сталкера. І мене це радує, адже якщо вимоги є, відповідно і покращення для гри також є. Боже, чекаю двадцятого травня, немов реліз другого Сталкера. Звісно, що в момент релізу стрімити буду. Гра вийде в наступний вівторок, і з моменту релізу як мінімум пройдемо всю Тінь Чорнобиля. Можливо, й інші також затестимо, тому обов'язково доєднуйтеся, обіцяю, буде гаряче. Заразом з анонсом ми отримали аж чотири нових трейлери, це загальний та про кожну гру з трилогії окремо. Всі ці відео ви побачите в цьому відео, поки я вам методично зачитаю офіційні відповіді на часті запитання. Отож, починаємо. Загальні питання про реліз. Коли саме, о котрій Stalker стане доступним в Steam на PlayStation та Xbox? Гра буде доступна двадцятого травня двадцять п'ятого року на Xbox, PlayStation та П К, на G O G, Epic Games Store та Steam. Якщо ви не маєте повної колекції, ви отримаєте оновлену версію безкоштовно лише для тих ігор, які є у вашій бібліотеці. Якщо ж у вашій бібліотеці немає класичних ігор Stalker і ви хочете придбати ігри або колекцію, ви отримаєте три класичні гри безкоштовно при купівлі Stalker Legends of the Zone Trilogy Enhanced Edition. Чи можна буде придбати ремастери окремо, чи лише у вигляді трилогії? Ці ігри пов'язані єдиною історією, тож ми радимо пройти всю трилогію, однак якщо вам не потрібні всі частини, ви можете придбати їх окремо. Чи буде фізична версія ремастерів для консолей? Ні, доступні лише цифрові версії видання Stalker. Чи будуть в планах спеціальні видання ремастерів? Ми не плануємо розробку жодних спеціальних видань для Stalker Legends of the Zone.
Чи потрібно власникам Stalker Legends of the Zone на консолях платити за оновлення? Ні, власники колекції Stalker Legends of the Zone на консолях отримують безкоштовний продукт. Чи є плани щодо випуску Stalker Enhanced Edition на інших платформах, наприклад, на Nintendo Switch? Наразі у нас немає таких планів. Чи підтримують ремастери роздільну здатність чотири К на П К та консолях? Так, Stalker Legends of the Zone Trilogy підтримує нативну роздільну здатність чотири К на П К та консолях поточного покоління. Чи підтримуватимуть ремастери ультраширокі монітори на П К? Так, перевидання на П К підтримуватиме надширокі монітори. Яку частоту кадрів можна очікувати на PlayStation п'ять та Xbox Series X S? На PlayStation п'ять та Xbox Series гравцям буде доступно декілька варіантів частоти кадрів. Серед цих варіантів стандартні режими, де тридцять F P S та шістдесят. Крім того, будуть спеціальні режими сорок F P S та до ста двадцяти F P S. Однак важливо зазначити, що ці режими сорок та сто двадцять F P S будуть доступні виключно для консолей, які підтримують спеціальну технологію. Чи будуть в ремастерах режими продуктивності та якості на консолях? Так, в перевиданні на консолях будуть доступні різні режими графіки та продуктивності для вибору гравців, зокрема режим баланс, продуктивність та ультрапродуктивність. Чи буде підтримка технологій масштабування D L S S чи F S R на П К? П К-версія гри підтримуватиме лише технологію масштабування F S R. Скільки місця на диску потрібно для кожної гри на П К та консолях? Кожна гра зі збірки займатиме приблизно десять гігабайт дискового простору. Чи будуть в ремастерах досягнення, трофеї, картки на Steam, PlayStation та Xbox? Так, ми можемо підтвердити, що перевидання матиме систему прогресу та колекціонування на всіх підтримуваних платформах. А тепер переходимо до змін та покращення в порівнянні з оригінальними версіями. Які графічні покращення внесено в Stalker Legends of the Zone Trilogy Enhanced Edition в порівнянні з оригінальними іграми? Декілька ключових областей отримали оновлення, щоб покращити візуальний досвід в порівнянні з оригінальними іграми. Ці покращення включають оновлені скайбокси, вдосконалення God Rays і загальної системи освітлення, а також вдосконалені відбиття на поверхнях, включаючи ефекти вологості, поліпшені три D-моделі для N P C та зброї. Крім того, текстури були покращені та оновлені для більшої деталізації. Також було оновлено деякі елементи інтерфейсу, щоб покращити зручність використання як на П К, так і на консолях. Загалом ці зміни сприяють більш сучасному та захопливому візуальному представленню зони. Чи є зміни в системі освітлення, а це трасування променів та динамічне освітлення? Це оновлення вносить різноманітні візуальні вдосконалення, зокрема оновлені скайбокси, реалістичні відбиття та ефекти світлових променів. Ключовим моментом є додавання глобального освітлення, що в сукупності з іншими змінами значно покращує загальну візуальну привабливість гри. Чи оновлено інтерфейс користувача або відображення інформації, тобто H U D? Як інтерфейс користувача, так і дисплей інформації у Stalker Legends of the Zone були значно оновлені, але зберігаючи класичний стиль Оригінальних ігор. Чи було перероблено звукові ефекти та музику? Хоча основні звукові матеріали та загальне звукове оформлення здебільшого залишаються вірними оригіналам, було ж впроваджено певні вдосконалення. Чи внесено зміни в механіки гри, чи модернізовано їх, наприклад, керування або інвентар? Так, різноманітні елементи керування були змінені та скориговані для кращої відповідності сучасним ігровим стандартам. Крім того, було додано деякі функції для покращення загального досвіду гравця та зручності використання. Чи додано нові функції чи контент, яких не було в оригіналах? Ці історії легендарні у своїй незмінності, ми не додавали нового контенту, але виправили деякі речі, що довгий час працювали некоректно. Чи виправлено баги оригінальних ігор у ремастерах? Так, хоч попередні ігри і є класикою, все ж вони мали класичні так звані аномалії, які тепер досліджено та усунено. Чи були зміни в поведінці ворогів та N P C? Базовий штучний інтелект залишився без змін. Чи є нові побічні квести чи діалоги в ремастерах? Ці історії легендарні у своїй незмінності, ми не додавали нового контенту, але виправили певні речі, що довгий час працювали некоректно. Чи змінено баланс зброї чи економіку гри, наприклад, ціни на предмети? Ці аспекти залишаться без змін і відповідають оригінальній реалізації. А тепер важливо, чи матимуть ремастери багатокористувацькі режими, чи вони все ж для одного гравця? На жаль, Stalker Legends of the Zone не містить жодних багатокористувацьких режимів, оскільки створене спеціально для забезпечення цілісного досвіду для одного гравця. Чи буде кооперативний режим у ремастерах? Серія Stalker – це про ваш досвід наодинці із зоною та із самим собою. Локалізація. Чи включатимуть ремастери повну українську локалізацію? Так, Stalker Legends of the Zone має повну українську локалізацію, що включає як український текст, так і спеціальне українське озвучення діалогів. Це забезпечує глибоке занурення в гру рідною мовою. Чи плануються оновлення контенту чи D L C після релізу ремастерів? Ми не плануємо ніякого додаткового контенту для Stalker Legends of the Zone. Ці серії легендарні такими, якими вони є. Чи підтримуватимуть ці ремастери геймпади на П К і чи є налаштування керування? Так. Чи буде підтримка клавіатури та миші на консолях? Так, підтримка клавіатури та миші буде доступна на консолях. Оптимізація роботи на Steam Deck. Так, Stalker Legends of the Zone оптимізовано для Steam Deck. Ну що ж, а на сьогодні це все. Дякую G S C за оновлення та чекаю його як Stalker два. Дуже круто, що анонсували за пару днів до релізу і не доведеться довго чекати. А ви обов'язково залітайте у вівторок на реліз гри. Будемо ганяти до світанку. Чекатиму вас.